Слава Богу, церква. Щось вас дуже багато. Це дуже добре. Минулого разу, якщо пам'ятаєте, я говорив про молитву. Надіюсь, ви молитесь. Цього разу я поговорю про гнів. Сьогодні будемо говорити про гнів. Що це таке, як його позбуватися і приклади. Добре, почнемо з самого першого запитання. Взагалі, що таке гнів? Що це означає, що воно робить? Емоції. В Гуглі дуже розумно пише, це неконтрольоване вир... виверження негативних емоцій, спрямоване на свого ближнього. Ну, простіше, це просто виявлення сильного обурення або чимось недовольно. Е... Гнів це, це щось негативне, правильно. Е... <clears throat> Дуже часто ми проявляємо, ну, свій гнів до любові, ну, е... <laughs> проявляємо свій гнів переважно до людини, яка стоїть або взагалі живе десь біля нас. Тобто, ну, це не може побачити людина, яка просто собі проходить по вулиці. От прикиньте, ви йдете, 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 якась просто людина йде, і ви починаєте на неї злоститися. Також немає. Переважно це бачать люди, які живуть з нами, наприклад, сім'я. Нормальні люб... ну, люди, які мають голову на плечах, просто так вони злитися не будуть. Цьому переважно є якась причина, там, не знаю, може щось сказали не то, або оцінку в школі не ту поставили. Так. Ну, приклади гніву, наприклад, коли дитина зробила щось неправильно, щось не то, батьки інколи гніваються на своїх дітей, або дитина не послухала. Е, чоловік на дружину, дружина на чоловіка свого, теж інколи таке буває. На роботі на нас можуть кричати, ще щось не зробили, попутали, щось теж не то зробили. Ну і в сім'ї. Переважно це в сім'ї, через те, що це бачать люди, які проводять з нами вісімдесят відсотків, сімдесят відсотків нашого життя по факту з нами. Е, е, знаєте, ми коли приходимо до церкви, ми дуже сильно хочемо, щоб оцього гніву, оцих всіх моментів, ну, не було сильно видно в церкві. Ну, щоб всі думали, щоб, що зі мною все добре, ну, все класно. Але то все неправда, і воно дуже часто навіть може проявлятися, і це дуже сильно видно. Я зараз зачитаю одне місце. Е, буду читати від Якова перший розділ, дев'ятнадцятий-двадцятий вірш. Це буде новий переклад. Секунду.
Угу. Зараз щось не висвітло на екрані. О! Це новий? Дякую. Пам'ятайте це, брати і сестри мої, намагайтеся більше слухати, ніж говорити, і не піддавайтеся гніву. Гнів людський стоїть на заваді життю праведному, якого вимагає Бог. Пише, що ми маємо більше слухати, ніж говорити, і не піддаватися, тобто, ну, щоб грі, е, гріх оцей от гніву, щоб він на нас не впливав, щоб ми не гнівались. Чому? Е, через те, що ну, гріх – це як перешкода, це так само, от тако, треба переступити і не волокти за собою. Це, е, знаєте, е, є ну, такі люди по доріжках бігають, і там перешкоди. Якщо не пам'ятаю, якщо ви добре пам'ятаєте, там сто десять метрів з перешкоди, якось бар'єром воно називається. Ви от представте, от біжить людина, біжить, біжить, от перед ним бар'єр, а він замість того, щоб його перескочити, він бере, оп, за собою волочить, далі біжить, оп, і знов за собою волочить. А потім приходить на фініш, збирає з собою таких десять чи скільки там тих бар'єрів, і получається неправильно. Бігун має їх перепригнути, перескокнути. Но не вийде правильно так зробити, <laughs> якщо він це не зробить. Добре, питання. Як ж тоді робити, якщо... Ну, як боротися з тим гнівом, щоб він на нас не впливав? Почнемо з того, де він взагалі їсть, харчується. Ну, звідки він виростає? Ну, інколи буває таке, що це дуже, ну, довгочасна якась злість, не знаю, наприклад, да, образа, типу, там, непрощення, може, на когось ми обідались, там, може, з батьків або з друзів, там, е, може, на роботі щось неприємне зробили, і ми то все тримаємо, тримаємо в собі, всяке отаке. Це далі друге, е, це накопичення негативу. Це коли ми ходимо протягом всього дня, або тижня, або місяця, ходимо, збираємо то все там, це як кружка, знаєте, капелька, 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 а потім воно в певний момент просто візьме, переляється, і той гнів, той гнів, він, ну, переляється, як та чашка. Третє, це постійний подразник. Я можу навести на своєму прикладі. Цей подразник з'явився буквально недавно. Я, звісно, не дуже сильно хочу про то говорити. Там у нас є сусід, він дуже часто казав нам, що ми трохи якось шумимо. Ну, може, ми і шумимо. Ми стараємося того не робити, ми дуже сильно стараємося того трохи уникати. Вже на нас батьки і казали, що неправильно, цей, ходи отаку от.
І, і все рівно, от, <laughs> от це постійний подра-, ну, подразник. Я вибачаю, слова трохи путаю. Е, і четверте, це непередбачені погані обставини. Е, це по типу, е, може ви не встигли на яке засідання, може ви, не знаю, навіть те саме потрапили в аварію. Е, до речі, з аварією я пам'ятаю, теж наведу ще один приклад. Я пам'ятаю, ми з репетиції їхали, я, тато, і Аліна ззаді сиділа, і ми там по, е, до гори, як по Алясці їхати, там біля Обнови. Правильно, біля Обнови. То там на перехресті ми мали повертати направо. І, коротше, якось так вийшло, ми повертаємо, а тоді сніг було, і дуже слизько, і не видно. І тоді ззаді ми такі повертаємо, повертаємо, і тут бубух ззаді, коротше, прилетіло. Я дивлюся, Аліна така налякана. Всі налякалися, повиходили. І, і всі злі були. Те саме навіть в лікарні ви прийшли, щось не то сказали, і ви вже теж злі. Це якась погана, не, ну, непередбачена обставина. Е, це гнів взагалі дуже важко контролювати. Ну, ми можемо, типу, його дуже часто себе, як сказати, показати на людях, е, але воно нічого не поможе і до хорошого сильно воно не приведе. Е, ще одне слово. Е, це буде Коринтян третій розділ, восьмий вірш. Це буде теж новий переклад, якщо можна. А якщо ні, то я попробую себе ще відкрити. Секундочку. О! У мене відкрилося, я зараз вам прочитаю. Коринтян третій розділ, восьмий вірш. Тепер же вам слід позбутися всього цього гніву, люті, злоби, наклепів і соромницьких розмов. Це писалося до Колосян, що ми повинні того всього позбутися, щоб воно не руйнувало наше життя. Е, ще трохи про гнів. Є певні етапи до гніву. Е, навіть не етапи, я би сказав, двері. Двері до гніву, щоб якось пройти його. Є три. Е, перші, перший етап – це думки. Це ми входимо в перші двері, це думки. Е, саме перший раз думки, вони починають, ну, наприклад, е, щось нам не сподобалося, і ми спочатку починаємо про це думати. Спочатку ми починаємо про це думати, е, думати, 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 воно все там гнів сидить, він наїдається, тим наїдається, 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 і потім приходять проблеми. Е, Приповісті дев'ятнадцятий розділ, одинадцятий вірш, це вже не новий, це вже буде е, Огієнка. У мене буде сьогодні два переклади. дев'ятнадцятий вірш. О. Розум людини припинює гнів її, а величність її перейти над провиною.
Розумна людина, вона, коли заходить думка про гнів, вона пробує його зупинити, вигнати ту думку, щоб, е, ну, щоб того гніву не було. Забирає. А її величність, е, тобто, ну, саме оцей розум, це перейти, це як з бар'єрами, типа, просто перейти, забути то десь лишити ззаді і побігти далі. Далі приповісті чотирнадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Е, терпеливий у гніві, багато розумний, а гнівливий вчиняє глупоту. Терпеливі люди, коли до них приходить гнів, якась думка, вони починають то терпіти, терпіти, воно з часом проходить. А гнівни, гнівлива людина, яка подумала і щось зробила, вона ніколи не зробить правильно. Через те, що коли ти гніваєшся, ти інколи дуже сильно, ну, часто не думаєш взагалі, що ти робиш. От, ну, от ти гніваєшся, гніваєшся і часом можеш сказати щось лишнє, можеш е, щось зробити, кружку розбити, в кого як, я не знаю. Ну, я хочу ще один м, такий приклад навести з глупоти. Я раніше, в дитинстві, е, ми тоді через війну поїхали в Італію, і там, е, скажімо так, мої родичі, там була одна дитина, Таміла називалася. Дуже стидно, але ми ходили тоді в дитячу кімнату. <laughs> Ми там бавилися, всяке таке, мені було тоді тринадцять років, їй ще менше, їй щось дев'ять чи вісім років було. Коротше, якось ми будували домики, вона свій будувала, а я з Яною свій. І так вийшло, що нам не хватило елементів. Я подумав, раз я і Яна, нас двоє живуть, нам треба більше чогось. А